Інформація про нібито новий метапневмовірус від початку року наробила чимало галасу по всьому світу, в Україні і на Дніпропетровщині зокрема. ЗМІ рясніли заголовками: через нову недугу в Китаї вже переповнені лікарні. Згодом стає відомо, метапневмовірус дістався і України. За даними Центру громадського здоров'я, всього занедужилих чотирнадцять людей. Правда, недуга зовсім не нова, далеко не загадкова, та станом на зараз про загрозу пандемії не йдеться.
Метапневмовірус, він майже щорічно циркулює на території Дніпропетровської області, у тому числі України.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб на Дніпропетровщині від початку епідсезону на метапневмовірус захворіли троє людей. З них одна дитина та двоє дорослих. Усі вони вже одужали.
Такі симптоми, як нежить, кашель, але підвищення температури, але можуть бути і ускладнення, да, такі як пневмонія або інше, в тому числі там дихальна недостатність.
Спеціалісти говорять, найбільш вірус небезпечний для дітей та дорослих старше шістдесяти п'яти років, які мають хронічні захворювання. Утім, зараз приводів для паніки зовсім немає. Єдине, радять фахівці, слід дотримуватись простих правил профілактики.
До таких правил відноситься це і дотримання правил кашльового етикету. Якщо ви захворіли, обов'язково необхідно звернутися до сімейного лікаря, знаходитися вдома, да, не наражати на небезпеку інших людей. Відносяться такі прості правила, як миття рук, дотримання гігієни, провітрювання, вологе прибирання.
Загалом на Дніпропетровщині протягом останнього тижня зафіксовано понад чотири тисячі сімсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій і вперше від початку епідсезону циркуляцію грипу типу А і Б.
В цілому для України, ну, для більш небезпеку може спричиняти, наприклад, вірус грипу А. Саме цей вірус спричиняє підвищення захворюваності, епідемії або епідемічний підйом захворюваності. Тому нагадаю нашим мешканцям області про такі правила профілактики, як вакцинація, бо, на жаль, від грипу єдиним дієвим способом є вакцинація проти грипу.
Загалом, кажуть фахівці, епідситуація на зараз контрольована. Пороги захворюваності на грип та ГРВІ не перевищені, а кількість недужих порівняно з аналогічним періодом минулого року нижча на двадцять вісім відсотків. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.